Наступна вправа буде дуже корисною не тільки у меті подолання стресу, але й коли дитина, людина відчуває втому від вправ перед комп'ютером, коли вона читає, коли вона пише. Вправа дуже корисна, коли людина засиділась, або коли не дитина, людина довго їздить за кермом. Отже, ми будемо робити наступні рухи головою. Робимо вдих, видих всім тілом, не тільки головою. І потім робимо повільні рухи, відчуваючи кожну клітину, кожний м'яз вашої голови та шиї. Будьте дуже обережні, тому що якщо у вас є проблеми із шийним або спинним відділами, то ви можете викликати серйозні проблеми через ці вправи. Отже, ми робимо повільний наклін вперед, назад, вперед, назад, вперед. Намагайтеся доторкнутися підборіддям до грудини. Назад. Декілька разів. Потім робимо уповільнені нахили голови вправо до плечей, ліво, вправо, ліво, вправо, ліво. Потім повертаємо голову, знаходячись у горизонтальному стані. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Потім тримайте себе за ліве вушко і нахиляйте якомога нижче вашу голову до плеча. Якби ви намагалися вкласти на подушечку. І те ж саме робіть з правим вушком до лівого плечика. Назад, вперед, вправо, вліво, вправо, вліво. І обережно по кругу в одну сторону і в другу.
Потім, коли ви сідете рівно, зробимо вдих, акцентуючи свою увагу на маківці, і видих. І знов вдих, маківочка, видих. І ще раз. Вдих, видих. Пам'ятайте, що голова всьому голова. І якщо ви відчуваєте внаслідок цієї вправи будь-який дискомфорт після або у процесі, коли ви робите ці вправи, зупиняйтеся, повільно дихаємо, врівноважуючи своє дихання та серцебиття. І якщо цей біль не вгамовується, я рекомендую вам звернутися до лікаря, остеопата, який вас заспокоїть, що з вами все гаразд. Або ні, і ви дуже вчасно звернулися до лікаря. Здоров'ячка вам!